Маємо для вас суперлот. Це тепленькі, класненькі легінси та колготки від німецького бренду Esmara. А, вартість одинички всього лише вісімдесят сім гривень. Дивіться, які вони класні. Є у нас чорні та сірі, а також ось з таким ненав'язливим візеруночком. Він помітний, але не нав'язливо виглядає. А, резиночка еластична, дивіться, буде добре тримати вашу талію, але не буде тиснути, тому що це якість, це тепло взимку, в осінь, це те, що вам потрібно. Також є більш тоненькі, це по сто деночок у нас ідуть, а також є по вісімдесят трошки. А, дивіться, це лот, який не затримується довго, тому потрібно замовляти вже прямо зараз. По розмірам у нас буде есочка десять позицій, емочка десять штучок, елічка дев'ять і ікс елька всього лише одна. А, вартість лоту дві тисячі шістсот десять гривень. У лоті буде тридцять одиничок. А, це тепленькі колготки, які вас чекають. Але недовго, тому треба вже замовляти. Замовити цей суперлот ви можете в наших менеджерів, посилання під відео, а також маємо безкоштовну доставку по Україні при замовленні від п'ятдесяти тисяч гривень.